Вітаю всіх, мої дорогенькі. Починаю розклад на слідуючу неділю. Да? Україна, Росія, світ, Трамп. Зразу у нас дьявол, і все понятно, який буде тиждень. Будуть маніпулювати, брехати, обманювати. Карта десятка перевертається. Важкий буде тиждень, зразу кажу. Що я зранку читаю? Трамп назвав це ужасною помилкою, блядь. Я вибачаюсь за матюхи, тепер їх у мене буде менше, тому що я виставляю відео в YouTube, і YouTube не любить матюків. Ну, погибших, Кривий Ріг, Суми вчора, це взагалі. Да, це ужасно, але мені сказали, що це помилка. Я бажаю всім, хто так каже і так думає, таких ужасних помилок на їхні голови. І навіть не буду казати "прости мене, Господи". І так, Україна, що нам потрібно знати на цій неділі з 14 по 20. Україна. Покажіть три головні події, які нам потрібно знати для України. Не треба мені писати, чого ви перевертаєте карти. Я вже 500 разів всім пояснювала за 4 роки, що я не дивлюсь перевернутих карт. З однієї сторони, якусь допомогу дадуть. Дадуть гроші, дадуть допомогу, ну, я не знаю, да, це оружие, чи це в грошовім еквіваленті, але чи це якісь захисти ППО, ну, патріоти, але щось досить вагоме ми отримуємо. Рицарь мечів — це неприємні известия, це коли вітер проти нас, ну і, естественно, троєчка мечів — це теж не дуже, не дуже хорошо. Це те, що буде розбивати нам серце. Мечі — це завжди новини, це завжди емоції, слова, інформація. Інформація, яка вже потім визиває емоції. Да? І тому інформація, яку ми будемо отримувати, буде розбивати нам серце. Розбивати нам серце. Ну, раз у нас на обороті випав дьявол, то це понятно. Рицарь мечів. Рицарь мечів. Покажіть мені, розшифруйте. Це будемо ми нападати, чи це будуть на нас нападати? Розшифруйте. Ух ти. Я хочу вам сказати, що це може бути подія у світі, пов'язана з водою, якась дуже агресивна дія у світі.
Яка якимсь чином затроне і Україну, але карта світ випадає, і це прямо для всього світу, не тільки для України, вежа. Тобто катастрофа пов'язана більше всього з водою. Якщо не з водою, то з якимись новими начинаннями, з якимись новими опасними ділами. Але мені показують карту світ. Карту світ. І як іще можна почитати ці карти? Рицарь мечі – це завжди критика, агресія, склонення, насилие. Да? Можна сказати, що якісь нові починання, до яких нас будуть склоняти дуже агресивно, дуже, скажімо так, настойчиво, навязчиво, да? Причому хтось із світ, ну, в світі, світ склонятиме, да? Для нас це буде от просто катастрофа. Але перше, що я побачивши карти, прийшло мені на ум, це якісь терористичні дії, бо це у нас терорист такий собі, да? Терористичні дії в світі, які якимсь чином затронуть і Україну, це може бути по карті світ, і інтернет, і комунікації якісь, і якщо це вода, то це, можливо, якісь кабелі під водою знову будуть повреждені, підірвані, почікані. От така от подія, але раз вона показана мені для України, то вона якимсь чином коснеться і нас. Допомога. Покажіть мені, що за допомога. Від партнерів, понятне діло, партнери. Від якогось дуже хорошого і доброго дяді короля. Від якоїсь хорошої країни ми отримаємо допомогу. Король кубків – це голова якоїсь країни, друг, да, який, країна, яка або союз країн, які нададуть нам, причому досить багато. Да, именно Україні. Карта України. Так, що це за розбите серце? Колесо фортуни. Події, на які ми не можемо вплинути. Угу. Я поняла. Нам будуть розбивати серце новостями. Новостями, які нас будуть огорчать, що знову ведуться перемовини, що хтось за нашими спинами домовляється, що хтось там радується, хтось кудись їздить, тому що карта путешественника. В общем, гонцов буде дофіга, знову будуть говорити, балакати, все це буде нас розочаровувати, розбивати нам серце, дезінформації буде повно, але ми на це ніяк не можемо вплинути. Світові процеси продовжують крутитися, да? Хочемо ми того чи не хочемо. Так, покажіть мені обстріли. Я попереджаю зразу всіх, що обстріли були, є і будуть. Були, є і будуть. І, ну, давайте глянемо все одно.
Покажіть мені з 14 по 20 квітня 25 року обстріли по території України зі сторони Рашки. Активне небо, паж мечів, це спецслужби, тобто винюхується, готується. Це карта людей, які внутрі країни здають, куди бити. Оце ж ті ждуни і ті работники, які внутрі країни, да, працюючи на Росію, здають, куди бити, як бити, в які дні бити, куди краще бити і так далі. Ось вони перші і вийшли. Здаватимуть, коригуватимуть, все як положено. Маги готують. ППО працюватиме, особливо в свята, коли всі будуть збиратись за одним столом, коли люди будуть в великих кількостях десь собиратися, вам треба від цього відмовитися. Не треба святити Паски, не треба ходити до церкви, не треба, пожалуйста, я прошу вас дуже, я прошу вас дуже, захистіть себе. Тому що битимуть туди, де люди будуть пити, їсти, збиратися в великі групи. Да? Відмовтеся від цього. Можуть бити десь коло води. Знову мені падає вода, і тому річки, озера, великі артерії, моря, десь активне небо буде коло річок. Верховна жриця. По Верховній жриці і карта планування. Це вже заранше все сплановане, договорено, узгоджено. Да? Останні там штрихи якісь уже, ну, Пасха, це ж для них святе. Ударити в зелену неділю, в вербну неділю, в Пасху, для них це святе. І тому я дуже вас прошу, мої дорогесенькі, будьте дуже обережні. Посвятіть пасочку вдома по телевізору, понімаєте? Не треба збиратися в церкві великими групами. Особливо в великих містах. Особливо в великих містах. Наводчики випали першими, наводчики будуть наводити. Це ж наші люди, які працюють на ворога внутрі країни. Трамп буде виходити зі своїми знову якимись заявленнями, тому що карта Трампа, те, що і завжди, да, нічого не міняється, нічого не міняється, з якимись безумними предложеннями, по дьяволу хоче маніпулювати всім, буде робити заяви на весь світ. Ну, вони знову будуть всі по дьяволу. Вони нам будуть казатися безумними, дурацькими, ужасними, маніпулятивними. І <clears throat> нічого не міняється. По Трампу нічого не міняється. Так, чого очікувати Росії? Чого очікувати Росії на цій неділі? З 14 по 20. Покажіть мені три головні події для Раші. Раз, два, три.
Ці будуть їздити. Ці, ну, тут нічого не змінно. Да? Поїздки, зараз подивимося, куди. Путешествия, дальні подорожі, або до них будуть гонці приїжджати. Карта дежавю. У них щось буде те, що ми вже бачили, що вже повторювалося. І карта фокусників, ігроків. Ну, понятно, що вони будуть іграти, маніпулювати, брехати, крутитися, вертітися, як уж на сковородці. Так, що за поїздки? Такі важливі, що ви мені їх показали. Вони чувствують себе попавшими в западню, їм треба край підписати якусь бумагу про їхні гроші. І цих поїздок буде багато. Раз, два, три, да? Не менше трьох. Це було, є і буде, це буде продовжуватися. Все це направлено на те, щоб повернути по цій карті або зняти санкції, або повернути лічні збереження, що більше всього, або це те, що стосується земель, відібраних у нас. Їм нужна бумажка, щоб не чувствувати себе повішеними, жертвами, ізгоями. Їм нужен документ. І тут може відігратися як угодно. Це може бути землі наші, області, які вони забрали, временно окупували. Це можуть бути лічні збереження якихось приближених до Кремля, да, або самих кремлівців. І це можуть бути санкції, щоб зняли з усієї країни. Але це по-любому їхній ресурс. І по цьому поводу вони будуть їздити, їздити і їздити. Тому що їм треба з цієї западні вилізти, а для цього треба законний документ. Дежавю, що у них там повториться? Ой, як хорошо. У них повториться те, що у них будуть дуже великі матеріальні потері, про які узнає весь світ. Про які узнає весь світ. Дуже великі матеріальні потері, на які вони надіялись, які вони копили. Або хтось їм не дасть, або ніхто їм не дасть, або будуть наложені знову санкції великі, дополнительно до тих, які продлив Трамп. Але у них знову дежавю. Ну, раз тут не випало башні, то я не бачу, що це удар. Це тупик. Їх будуть заганяти в тупик більше всього новими санкціями. Ну, яка ж реакція на Суми, Кривий Ріг повинна бути? Ну, хоча б хоч якісь мінімальні санкції. Карти показують, що більше всього, що це буде обсуждатися в медіа дуже громко. Вони можуть заявляти, які вони нещасні, да, що вони страждають, а можливо, це навіть і удар. Бо зірка це може дуже часто відігратися як дуже велика вспышка. Дуже велика вспышка. Але більше всього це показує на гроші, на санкції, на те, що з них ніхто нічого більше всього не зніме, а будуть введені нові санкції на якихось дуже багатих людей або на якісь дуже багаті організації, що приводить їх в тупікову ситуацію. Карта ігрока-фокусника. Що це тут?
Тут перемовини. Перемовини були, є і будуть. Це й показувало все. Да? Вони будуть шукати, домовлятися, лестити. Що у нас оці всі люди роблять? Що король, <laughs> що рицар, що тройка кубків — це люди, які обіцяють, завлікають, соблазняють, вішають лапшу на уші, рисують прекрасне майбутнє. Да? Ну просто рай на землі обіцятимуть, ізвіватимуться, як вужі на сковородці. І що? Який итог цієї всієї лапші? Хтось на це поведеться? Ну, до них хтось приїжджатиме, і вони кудись будуть їздити. Все по ілюзії, все по брехні. Вони й самі не вірять в те, що говорять. Нічого з того, про що вони будуть домовлятися з цими гонцями, не збудеться. Карта ілюзій. Ну, принаймні на цій неділі і найближчим часом. Покажіть мені, які три головні події будуть в світі. Які три головні події будуть в світі? Ну, на Трампа віддільно я вже глянула. Там все по дьяволу, без изменений. Так, перша — це щось пов'язане з фінансовою системою, таке, що повлияє на весь світ. Я думаю, що акції всіх ведущих компаній будуть падати, не дивлячись на те, що Трамп відмінив на 90 днів да, підняття тарифів. Але для світу це економічні потери. Це економічні потери. Троєчка мечів, якась дуже велика неприємність, дуже велика, прям, знаєте, яка переживається як біда бідося. Що це буде? От щось пов'язане з водою, якась катастрофа на воді. Я не знаю, як це ну, що це може бути. Ну, карти Таро не можуть дословно сказати, що у такому городі, у такому місці, у такий час случиться. Але мені показують, що люди будуть або від води спасатися кудись. І це виглядає як теракт, який устраюють спецслужби. Да, для багатьох країн, для багатьох людей. Це аукнеться, відіграється як башта, як катастрофа, така якась, ну я не знаю, на весь світ просто. Ну, от, знову ця сама башта випадає. Це карта перемовин. Договоренності трьохсторонні. Хто, кого, з ким. Все про гроші. Все про гроші, про движення вперед. Гроші, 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 гроші. В світі будуть якісь або форуми, або з'їзди, переговори тайні і явні про те, як далі бути з економікою, з грошима, як далі рухатися вперед. Гроші будуть обговорювати гроші на оборонку, на майбутнє, як країни себе будуть обороняти в майбутньому, де брати гроші, хто буде це спонсірувати.
І тут може підніматися тема ЗСУ України, да, тому що це карта, де люди збираються і говорять про ЗСУ, про армію. І не тільки про свою оборону, да, де брати гроші на себе, щоб себе кожному оборонити, але і де взяти гроші на підтримку ЗСУ, можливо, на проведення військ в Україну в майбутньому на протязі року. От такі от будуть зустрічі. Це те, що нам необхідно знати. Для України це ок. Для України це ок. Да. Може, навіть якісь бумажки підпишуть. Так, а сюди у нас що? Активні необдумані дії, які подаються як свято, як перемога, як лапша на уші, як радісна подія, да, але вони необдумані, однієї людини призведуть до великих економічних потерь в багатьох країнах світу, тому що я ж дивлюсь на весь світ. Ну, от такий у нас буде легкий тиждень. Покажіть мені з хорошого, що чекати Україні хорошого, чим порадує цей тиждень українців. Що буде хорошого? Ну, те, що дадуть грошенята або оружие, то вже хорошо. В самому начале це показало нам, да? Покажіть мені, що порадує українців з хорошого. Успокойте серце. Чим серце успокоїться? Ну, дадуть. Дадуть і багато. Можливо, не скажуть про все, да? Але дадуть. Даватимуть так, щоб про це не знали і не бачили. Я спитала, от будуть об'являти, яку суму дадуть, яке оружие дають? Ні. Ні. Не покажуть більше всього, але дадуть для оборони. Ну і отлично. Нас це повинно порадувати. Ну, щось, понятно, оголосять, але більша частина нам зав'яжуть очі, ми не побачимо, скільки всього дадуть. Ну, це отлично. Всім бажаю, мої дорогенькі, пережити спокійно із душевним спокоєм страсну неділю.